Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді Карро сорок п'ять Т, він же там Carro di Combattimento, чи то там і так далі. А, італієць, десятий левел, свого часу танк за глобальну мапу, зараз танк за маневри, ну і, власне кажучи, от в даний момент часу, коли я записую, а також, крім усього, танк за <laughs> бойовий похід, за клановий бойовий похід. А, на хіба, для чого, не ясно, не зрозуміло, але давайте розберемося, так сказати, актуальна тема, тож давайте про нього поговоримо. Ну і про все по черзі. Е, обладнання. Е, загартування, турбіна, стабілізатор. Е, в принципі, нічого іншого вам тут не потрібно, тому що ХП у нас мало, бо середній танк, е, рухливість у нас, е, просто нормальна, але не найкраща, як для середнього танка, знову ж таки, е, тому турбіною ми це все діло фіксимо. Ну і стабілізатор, само собою, тому що танк барабанний, досилач не ставиться. Ну і, як я сказав, про все поговоримо по черзі, зокрема про його систему а, заряджання. Перки екіпажу у вас на екрані, вивчаємо, дивимося, в принципі, <laughs> нічого такого критичного, нічого такого нового, тому що екіпаж два нуль вам не треба, тому дивимося на старі перки, на одні й ті самі перки на всіх танках. Якось так. О, польова. На танку на цьому я не грав, тому, вочевидь, польова моя не прокачана, е, але це не завадить мені пояснити вам, що сюди ставити. Отож, е, перша комірка. Е, мінус штрафи. Е, тут можна не ставити нічого або поставити собі, в принципі, до стабілізації. Е, тут, в принципі, в принципі, можна поставити як два кілометри і швидкість ремонту, що буде не зайвим, так і три відсотки до скритності, по принципу, там десь перекатуватися, е, по полях, там по якогось, по якихось світитися з більш дальньої дистанції і так далі. Е, але, в принципі, можна не ставити нічого. А, тут плюс два кілометри до швидкості вперед. Ну, в принципі, в принципі, можна. Втрачаємо три відсотки від огляду, ну, не критично. Тому, в принципі, можна ставити першу або не ставити, знову ж таки, нічого. А, і тут можна поставити перше. А, але разом з тим пофікситься у нас ремонт катка, тому, в принципі, в принципі, можна також не ставити нічого. Одним словом, максимально погана, максимально нічого <laughs> не приносяча польова модифікація і так далі. <clears throat> От, ну, вочевидь, комірку вибираємо під живучість. З цим розібралися, з цим зрозуміло. Поїхали, подивимося на бронювання даного е, агрегата. Отож, отакий от він танк, Каро, е, доволі маленький, короткий, ну і про все по черзі. Е, ен ел де. Е, в принципі, воно тоненьке, сімдесят міліметрів, але хороший кут, плюс розташоване знизу, і проти бронебійного, і підколу тут буде банально слово рикошет. Кумулятивом пробити можна, але зона маленька і називається «А нахіба туди стрілять, якщо в нас є центральна лобова деталь». Е, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, двісті міліметрів наведеної. М, класно, прикольно, вісімки танкуємо. На цьому, в принципі, перелік того, що ми танкуємо, закінчується. Е, дуже неприємно, дуже дискомфортно, про-, про-, просто неприємно і все. Е, він, до речі, двохскладний, це центральна лобова оця, да? Вона розділяється, типу, фактично на кусок ве ел де і кусок ен ел де. І, типу, здавалося б, ну зробіть тут нормальну циферку броні і буде нормально. Але ні, навіщо, на хіба для чого не зрозуміло, е, тому пробивається як нижня частина, так і верхня. В принципі, <laughs> будь-якими танками дев'ятого, десятого левела, ну там, окрім якогось там передоворота лютого і так далі. Це все, я думаю, ясно і зрозуміло.
О, ВЛД. ВЛД непоганий, розташований під лютейшим, просто лютейшим кутом. А, власне кажучи, має в собі там воно вісімдесят міліметрів номінала, що здавалося б малувато, але при цьому танкує. Танкує банально чому? Слово рикошет для бронебійного і підкаліберного снаряда. Ось у мене тут є сусідня вкладочка, да, переключаємось, тут у нас заряджений кумулятив, а, і цей кумулятив нас сюди починає банально пробивати. Чому? Тому що правильно у нього інша взаємодія, механіка взаємодії з бронюванням. Тому е, ББХи подколи танкуємо, е, кумулятиви нас пробивають. Ну, але знову ж таки, це коли ми стоїмо прямо, коли ми стаємо від своїх там кутів, ось отак ось стаємо, да, то, то вочевидь, вже навіть кумулятив брати нас сюди не буде. Е, але є нюанс, у нас лишається верхня частина центральної лобової деталі, і це прям сумно, це прям сумно, печально і так далі. Е, повертаючись до нашої основної модельки. Е, з ВЛД розібралися, в принципі, тут ось є ще якийсь лючок, який не відмальовується нормально. Так, коротше, все. З ВЛД розібралися, все зрозуміло, все ясно. ББХ підколи рикошетить, кумулятиви впітує, впітує, дай Боже, ну і тільки від своїх кутів вертикального наведення танк може нормально відігрувати від цього ВЛД. О, бортова проєкція. О, сімдесят міліметрів, сімдесят, сімдесят, повністю вся проєкція сімдесят міліметрів. Що це означає? А, поставили ромб, лютий ромб, і танкуємо по слову рикошет. А, дивимося тепер на кумулятиві. Поставили ромб. А, в принципі, все ще танкуємо. А, тут уже є шанс пробити. І, вочевидь, вилицю, яка фактично ВЛД, да, також уже є шанс пробити. Але при цьому не критично, тому що вона не прям так сильно втрачає в бронюванні. Десятки будуть пробивати, на голоді будуть пробивати, е, кумулятивами, вочевидь, будуть пробивати, але бебехи, е, подколи, от от все діло, вона витанковує, знову ж таки, по слову рикошет, так само, як і борт. Е, передовернули, вочевидь, вас сюди вистігнули, в принципі, вже будь-яким снарядом, там, окрім верхньої частини, знову ж таки, і дальньої частини. А, в принципі, передня частина, каток і так далі, це все вже вистягується. Тому е, потанкувати ромбом можна е, при великій необхідності. Але робити це на постійній основі у вас, вочевидь, не вийде, тому що, ну, знову ж таки, є свої нюанси, треба розуміти, проти кого ви танкуєте, проти якого снаряда ви танкуєте і так далі. Е, крім усього, у нас є надгусенична полиця, двадцять міліметрів, пробивається всіма всюди завжди на вильот, під будь-якими кутами і так далі. Тому що, що правильно, шістдесят міліметрів плюс гармати нас сюди пробивають. Навіть у помойної блискавиці, в якої внутрішній калібр вісімдесят п'ять міліметрів, навіть вона вас сюди ах, пробиває. Це сумно, печально, неприємно. Такий от нюанс, да, може залетіти якась рандомна тичка навіть від чувака, який не знає, що тут є ця надгусенич-, надгусенична полиця, господи, уже запинаюся з цим танком. О, от, тому неприємно. Неприємно, безумовно, ну, але вже є, як є. Е, башта, лобова проєкція. Е, отак от дивимося на нього, так він стоїть проти нас прямо, грубо кажучи, да, на такі, на такій от дистанції. Е, дивимося, ну тут прикольно, начебто номінал сто тридцять п'ять, але люті, шалені кути нахилу броні, е, тому банально якісь там о, бронебійні нас не пробивають. Е, заряджаємо підкаліберний снаряд. Е, ха-ха.
Прикольно, да? Прикольно, цікаво, весело, кайфово. Е, ну, ви скажете, він буде стояти від своїх кутів. Ну окей, він стане від своїх кутів, ви умовний якийсь там підкалібр відтанкуєте, да? Банально, тому що кути. Ем, тепер вертаємося до кумулятива. Ось так стаємо від своїх кутів, да? І, власне кажучи, а, окей, все, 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 <laughs> питань немає. Питань немає, це дурачок, все. Танкує, витримує від своїх кутів, коли стоїть прямо, пробивається, на виліт, вистягується, ну, тому що банально <laughs> це не броня десятого левела. Броня дев'ятого, да, вісімки дев'ятки тримає, ББХи тримає, ну, в плані базові снаряди тримає, от голди починає отлітати. Отлітати прям дуже неприємно, дуже часто, так би мовити, із заздрісною постійністю. От, якось так. Це щось мене поплавило, тому що, ну, в принципі, да, тому що наведена броня наростає, я чомусь так подумав, що... <laughs> Чомусь подумав, все, неважливо. От, ну, кончений, що тут можна взяти? Що з мене візьмеш? Так от, повертаючись до башти. Маска. М-м, здавалося б, да? Така от у нас маска, прикольна, кайфова, весела. Е, водимо. Дивимося, ага, двісті тридцять. Ага, двісті тридцять. Ну, там вище, понятно, там трошки буде наростати і так далі, але все одно якось, ну, не дуже кайфово, да? Зарядимо бебеху, да? О, пробивається, пробивається, не пробивається на базовому снаряді, не пробивається вісімками, дев'ятками. М-м, сама маска. Здавалося б, триста міліметрів, але знову ж таки заряджаємо той самий підкаліберний снаряд нашої ж каро, да, типу там не, не якийсь інший і так далі. триста двадцять міліметрів. А, пробивається, має шанси пробитися, має високі шанси пробитися, пробивається і так далі. Заряджаємо кумулятив. Зараз поверну нормально назад в нормальне положення гармату, десь ось отаке, да? А, дивимося. Ага, пробивається, ага, пробивається, ага, пробивається, ну, прикольно. <laughs> Насправді не прикольно ніфіга. І це сумно, це... Начебто броня є, навіть отак ви стали отак від своїх кутів, господі, де вони? Отак ви стали від своїх кутів. Тут, окей, реально не пробивається банально, тому що наростає наведена броня, але тут все ще лишаються зони, які пробиваються, пробиваються досить просто, насправді, якщо так подумати, і так далі. Неприємно, дуже-дуже неприємно, ну, але вже, <laughs> що називається, що маємо, та й маємо. Є лючок. Лючок невеликий, розташований по центру, а не десь не спереді на виносі, пробивається, безумовно, сорок міліметрів номінала, сто п'ятдесят наведений, пробивається восьмим, дев'ятим, десятим левелом, що називається просто попади. Єдиний варіант, ви встали так від своїх кутів, під'їхали, і він банально трошки втрачає, власне кажучи, свою видимість, тобто його менше видно, але все ще видно, все ще можна прокидувати і так далі. Підбиваючи підсумки по <laughs> бронюванню даного агрегата, воно з одного боку є, а з іншого боку його немає, тому що у нас нормальне ен ел де, але погана центральна лобова, що нижня, що верхня. Нормальне ве ел де, але кумулятиви його рвуть. Від кутів стояти можемо? Можемо, але, ну, вибачте мене, не в кожній ситуації, не всюди, не завжди ви зможете стояти від цих самих кутів. І, в принципі, башта, ну, що називається, не найкраща. Не найкраща башта. Від кутів, знову ж таки, ви постоїте від неї, да? Але, я ще раз повторюся, а чи в кожній ситуації ви зможете стояти від своїх кутів? Я думаю, ви самі прекрасно розумієте, Ах, відповідь на це запитання. От, якось так, тому, в принципі, я думаю, з цим розібралися і можна переходити безпосередньо до боїв, в яких ми, власне кажучи, подивимося на плюси-мінуси даного агрегата, а точніше подивимося, як його розривають в ноль, бо більше нічого <laughs> цей танк нам показати не може. От, якось так. Отож, плюси-мінуси. Кути вниз мінус дев'ять, це достатньо, нормально, комфортно, ну, в принципі, на цьому все. Рухливість.
Тут стрімер на початку бою вирішив почхати, а оскільки все пишеться наживо і стрімер скотина, якій лінь було дозаписати вставку, доведеться цьому автоматизованому голосу замість нього вам сказати, що у танка притомна рухливість і рухається він цілком притомно, а турбіна лише додатково розкриває цю характеристику.
Танчик доволі маленький, насправді, невеликий, компактний, можна заховатися десь там, засейвитися в кущу, за хатою там і так далі. Це, безумовно, плюс. По бронюванню ми з вами підбили підсумки, стоїть від кутів броня, яка не яка є, стоїть прямо в полі, ну все, броні немає ніякої абсолютно <laughs> ніколи, нікуди, ні проти чого. І знову ж таки, коли стоїть від кутів, броня є проти підкаліберного, бронебійного снаряда і проти кумулятива вкрай вибірково, в плані того, що башта набирає наведену броню, а от, скажімо, от оце ось де воно, господи, у нас В Л Д, типу ця центральна лобова, да, яка поділена на верхню і нижню, то вона, власне кажучи, лишається вразливою проти кумулятивного снаряду. Е, гармата. Пробивання у нас двісті сорок вісім міліметрів на базовому снаряді, летить дев'ятсот шістдесят, фарш, ви його використовувати не будете. Е, голдовий, пробиває триста двадцять міліметрів, це вонючий підкалібр, летить тисяча двісті плюс. Е, нормально, пойдет, не рахуючи того, що це просто вонючий підкалібр, от і все. Тобто рикошети, от це от все, ну, <laughs> всі, так би мовити, нюанси підкаліберного снаряда. В землю, будь ласка, от, ну, от це все, все, що цей танк може. Ви кадешитеся вічність і в висновку отримуєте попадання в землю. Якось так. Так от, е, в чому суть? В танка механіка дозаряджання. Така, така сама, як у проджети. Е, гірша, ніж у Леона, така сама, як в Бригети, з одним нюансом. Бригети два і п'ять поміж тичками, тут чотири. чотири секунди. Знаєте, я зіграв був розминочний бій перед тим, як записувати гайд, і <laughs> я побачив в бою розробника. Дуже веселий, класний розробник з тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот на топах. І отакі от люди балансять цю гру. Отакі от люди її роблять. І, в принципі, а що від них ще <clears throat> очікувати, окрім як чотири секунди поміж тичками? Зараз стоїмо, не можемо ніде себе реалізувати. Чому? Тому що танк не актуальний, не метовий кусок, броні нема, ХП нема, ДПМ нема, перезарядка першого снаряда дев'ять секунд. Мені десь, да? Я чекав, щоб він не вистрілив мене, тому я дочекався пізнього таймінгу і погано вистрілив, безумовно. Це мій фейл, не танк, нічого, це саме я винуватий. М- Що в цьому бою робить? Так от, у вас останній оцей снаряд заряджається там дев'ять секунд, грубо кажучи, да? А останній в плані останній по стрільбі, тобто перший, який заряджається у вас, коли ви повністю розряджені, я погано стріляю, він у вас заряджається найдовше, там чотирнадцять секунд, щось таке. І це фарш. Тобто, якщо ми навіть забуваємо і ігноруємо той факт, що чотири секунди поміж тичками – це діч. Якщо ми повністю забуваємо про інші дискомфортні нюанси цього танка, якщо ми про все це забуваємо, все це ігноруємо, то не можна ігнорувати той факт, що у вас просто немає ДПМ, банально немає ДПМ. Ви не можете грати в сучасному рандомі комфортно, якісно, приємно Що вони роблять? І так далі. Даємо тичку, підсвічуємося від цента, по ідеї. Да, підсвічуємося від цента. М, ну, стоїмо, дозаряджаємося, що ще робить. Тому що вистрілити всі тички з барабана, ну, такое. Ага, він нас досі бачив, ну окей. Ну, або дав по остаточному банально. Так і є. Так і було. Зараз вийде наверх поляк, розкаже нам про життя, і ми більше не зможемо грати в цій позиції. Логічно, логічно. Все, я думаю, логічно. М-м- робити ми нічого не можемо, і це не тому, що такий бій, не тому, що така ситуація, тому що танк такий, <laughs> розумієте? Просто, ну, неграбельний шматок. А ви думаєте, вам в бойовому поході роздадуть щось, щось краще? <laughs> Хо-хо. Імбу вам роздадуть в бойовому поході? Ні, навіщо? Можна роздати кусок, сказати, що от класно, прикольно, нова кланова активність. Грайте, будь ласка, любі танкісти, щодня заходьте, сімдесят днів грайте в цю помийку, щоб отримати Карро ді Компаніменте. В принципі, все. М- Що вам ще про нього розповісти? Стабілізація не найкраща, просто нормальна. А, зведення не найкраще для такої гармати. Знову ж таки, Д П М мертвий, Х П немає, броні немає. Не метово, не прикольно, не актуально, не грабельно врешті-решт і так далі, і тому подібне. От я зараз стою за спинами союзників, да? Чому в мене немає Х П? А чому в мене немає Х П? Тому що в мене середній танк. Е, чому в мене альфа триста тридцять, коли написано, власне кажучи, чотириста альфи, я не розумію. Ну, але отака от <laughs> весела, класна гра. Поїхали вперед, тому що вже все, вже немає часу стоять, об'єктивно, тому що... О, а чому ми? Що ти робиш, ти біомусор? Добий його. Понятно. Все доводиться робити самому. Да, арта у мене більше немає в кого. Найнебезпечніший танк, мене рвуть, мене розривають. Чому? Тому що, <laughs> а, тому що такий він каро. Тому що так і у вас, і у вас буде, тому що це кусок, це не танк, це просто кусок. Стріляємо, падає снаряд в землю, але нам пощастило, що він впав в броньове, броньовий простір. Е, ось перед нами стоїть танк сильний відносно, да? І от він нас розриває. А ми йому толком нічого зробити не можемо, тому що в нас вонючий подкол, тому що в нас немає броні, в нас немає Х П. І оце все, що я вам вже сказав, тільки знову ж повторене по кругу, повторене ще десять разів. І знаєте, скільки б я це раз не повторив, від цього ситуація не зміниться. Вона не стане краще, не стане гіршою, вона, вона така, яка вона є, вона добиває все. Да. Е, от такий от бій. Ви скажете, ну ти погано зіграв. Да, я погано зіграв, безумовно. Е, але який танк, так я й граю. І це кусок. Тому що, дивіться, Леон – це закос під леопарда. На Леоні... М- от в Леона непогано все, але водночас все гірше, ніж в леопарда. От, будь ласка, те, що я говорив. Те, що я говорив, зараз ми подивимося ближче, да? Будь ласка, В Л Д, лютий кут і так далі. Але що? Правильно, кумулятивний снаряд, тому танк нас банально бере і пробиває, вистягує і так далі, тому подібне. Те, що я вам говорив на розборі, на розборі броні. О, абсолютно все те саме, тут просто, що називається, наглядний приклад. От, якось так. І м- у Леона погано все в плані порівняно з леопардом, але загальна сукупність характеристик і прикольний барабан до заряджання, те, що ви отстрелюєте три тички і у вас третя дозаряджається найшвидше, а не перша, да? Те, що ви можете собі дозволити отстріляти майже весь, весь барабан, тільки остання тичка у вас буде заряджатися вічність. Це, безумовно, робить його певною мірою грабельним. Що в Леона немає броні, якщо так подумати, ну взагалі, що в цього немає броні, да, вона, вона більше, ніж в Леона, да, вона вам дасть пограти десь від рельєфа, але загалом, що то кусок, що це кусок.
Не метово, не актуально, не прикольно. Е, Регета в цьому плані, вона хоча б розряджається швидше, два і п'ять поміж тичками, в неї кумулятив триста тридцять, що вже безумовно просто на дві голови вище, ніж у цього танка. І, м- в принципі, в Регети так само немає броні, і в неї так само рикошет на В Л Д, яке пробивається кумулятивами, так само, як тут. Да, в Регети немає броні в башті, в, в башті, але при цьому в Регети, в Регети, вибачте мене, є маска здоровенна на всю гар-, на всю башту, тобто оце не пробивається, да, і так далі. Пробивається тільки справа, зліва і все. Коли стоїть все ось так, там десь від кутів, десь щось рикошетне, В Л Д так само рикошетить. І виникає запитання, що не так з Carro da Combattimento? Усе не так. Нормально не їде, як для середнього танка. Немає броні, тому що, знову ж таки, середній танк. І то в нас є приклади хорош, хороших середніх танків, заброньованих середніх танків. А це фарш, це <laughs> танк без броні, по факту. Як для, знову ж таки, своєї ролі в бою, яку він має виконувати. А він має виїжджати від хлібальника, роздавати барабан, там, по ідеї, мав би ДПМити, якби розробники робили цю гру якісно і притомно балансили танки. А висновку ми не маємо рухливості, не маємо броні, не маємо ХП, тому що тисяча дев'ятсот в базі, типу як балансна правка, бо танк барабан, і от от все. Але йому б два двісті ХП було б мало в базі, тому що він не живе, він не танкує, він не доїжджає нормально до позиції і так далі. От. Що не так з гарматою? Ну, вічна перезарядка, просто вічна. А, ну, але біс із ним, хорошо, окей. Типу барабан до заряджання, от це от все, балансна правка. А якого хера чотири секунди поміж пострілами? От, ну, якого фіга? Типу, окей, норм-, нормально, просто нормальна стаба. Не найкраще зведення, але загалом нормальне. Типу, ну, от просто мені воно не подобається, да? Але загалом нормальне зведення. Терпіме, можна грати. Тим паче, що ви граєте впритул в основному, і вам цього зведення буде впритул вистачать з головою. М-м, виникає запитання, а хто придумав чотири поміж тичками? Ну, це ж шизофренія, ну, відверто кажучи. Ти повинен стояти в прицілі супротивника п'ятнадцять, господи, скільки, дванадцять секунд, тому що перший, який у вас заряджений, там ми не рахуємо час на зведення, там на виїхати, на під'їхати і так далі. Рахуємо тільки снаряди просто повністю розрядку, да? дванадцять секунд стояти в прицілі супротивника. Ну, для цього, мабуть, танка зробили броню нормально, да? Ні, її не зробили нормально, ви ж бачили самі прекрасно все. А, можливо, зробили нормальну рухливість, щоб ви приїхали першим і так далі. Ну, ми приїхали першим, да, але є нюанс, ми ще не заряджені. І стріляти другим снарядом ми не можемо, тому що потім будемо кадешитися вічність, от і все. М-м, є сто дуже грамотний гравець, дуже розумний, що називається. <clears throat> Дуже якісний. Гравець, з яким хочеться грати в одній команді. Зараз в мене збоку вийде два сім сім зліва. Я це розумію, я віддаю цьому належне. Е, а що я буду робити? А нічого я не буду робити, тому що навіщо щось робити, якщо це позбавлено будь-якого сенсу. М, він заїде, да? Да, всього там більше не видно буде. Не буде видно. І тут танк приїхав, поки я стояв АФК. Приїхав танк, поки я стояв АФК. Даємо тичку. Що цього танка любить падати в землю снаряди? Ой, хто завгодно закатиться в сейф, поки у нас проходить КД поміж тичками. І от, будь ласка, танки на перекаті. Ну що, я не буду стріляти, буду стріляти, але, на жаль, мене падає в землю. Я стріляв в борт, воно впало в землю, впало в каток. І все, ми поїхали на вічну перезарядку. Тому що, <laughs> як я сказав, да, ви можете грати від першої тички. І кадеш це швидше, швидше. Не швидко, а швидше. Це важливо, тому що швидко це там секунд сім-п'ять для цієї гармати, там вісім секунд, да? Але не дев'ять плюс. Залежно від обладнання, від спорядження і так далі.
М- Я зараз підсвічусь, там яга стоїть, це дуже погано. Я не хочу виїжджати світитися, але разом з тим мені треба накидувати дамаг. А накидувати дамаг я не можу, тому що... Тому що в нас все дуже-дуже погано з танком. Дозводимося, кидаємо. Бачите, зведення не найкраще. Стабілізація загалом нормальна, але зведення, щоб дозвестися до кінця, воно не найкраще. Це неприємно. Це танк, який... Це танк, який дискомфортний. Дискомфортний просто в усьому. Довернись. Не хоче довертатися. Окей, так закинемо. Ще одну встигаємо. Пойдет. Все, в сейв поїхали. Поїхали в сейв. І, власне кажучи, знову чекаємо вічну перезарядку. Чи граю я зараз більш зосереджено, ніж в минулому бою? Да, граю, тому що я зіграв перший бій погано, вочевидь, да? І мені хочеться вам показати хоч якийсь результат в плані того, як цей танк в якихось окремих боях зможе настрілювати. Тому що, безумовно, навіть ем ес один в якихось боях зможе настрілювати, да? Ви це самі прекрасно розумієте. М-м- Але разом з тим, чи змінюється від того, від цього концепція танка? Ні, не змінюється. Вічна перезарядка, вічна перезарядка всередині барабана, м- не найкраща рухливість, поганюча броня, просто мерзотна. О, ну і, в принципі, все. Немає ХП для розміна. Чи є це танк метовим і актуальним? Ні, не метовим, не актуальним він не є. М- блін, танк поїхав, коли я відвернувся. Даємо каточок і чотири секунди поміж тичками. Чувак шукає ремку вічність, безумовно, да? От він вистрілив в землю. Якби попав в нас, він би нас пробив. Даємо ще одну тичку, знову йдемо на КД. Альфа чотириста, але летить чомусь, ну ладно, там окей, нормально, там чотириста п'ятдесят було, чотириста двадцять, але все ж таки більше мінімальної, ну, меншої альф-, альф-, альфи летить, аніж альфи нормальної. І це сумно. Там <clears throat> ззаду стоїть яга досі, яка мені сильно заважає, тому що я не можу виїхати в два сім сім через верх, і через м, ліво я не можу в нього виїхати. М, бо ззаду стоїть яга, і я не розумію, що вона робить в плані того, що вона чи стоїть дивиться сюди просто, да? Чи вона вже откатилася ось сюди, скажімо. Може бути все, що завгодно. У чувака в голові все, що хоч, може бути, але є нюанс. Ми чекаємо, да, здавалося, ми втрачаємо час, але ні, це неправда, тому що ми тільки зараз, тільки зараз ми дозарядилися з вами. І це фарш. Яга стоїть, не стоїть? От як зрозуміти, от як, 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 як виявить? О, стоїть. Дозводимося, в-, зводиться танк вічність, е, зводиться вічність, ми звелися по... Я, я буду отримати тичку. Мені треба накидати дамаг, розумієте? Тому я ризикував. Е, ми зводилися вічність спеціально, я не стріляв з вертух, я, я зводився до кінця. І ми попали в ВЛД, тому що що правильно? Тому що в танка максимально херовий паттерн польоту снаряда. Будемо приймати тичку. Дозводимося, даємо тичку. Хорошо, класно, весело, прикольно. Мені треба добивати два сім сім. Дивіться, у нас альфа чотириста. Пройде альфа чи не пройде? Ну, а, ну все, його добили. Будемо дозаряджатися, я не хочу стріляти зараз. Ну, тому що його вже вибили з нього ХП, тому в мене є, є можливість дозарядитися. Там зверху Т п'ятдесят чотири, він по мені стріляє, я буду откатувати під його прострілом, але разом з тим ви розумієте, чому я це роблю, тому що мені так треба. М-м- Блін, от якби зараз поїхала Е сімдесят п'ять, або щоб її закрили, да? Все, вона там, вона нас не прострелює, проїжджаємо вперед. Сподіваємося, що яга не встигне... Що те в голові? Що яга не встигне виїхати, Т п'ятдесят чотири нам може зараз закинути тичку, але ми все одно їдемо вперед.
Їдемо вперед, тому що бій вже закінчується, дамага не лишилося, у нас чотири вісімсот, при тому що ми весь бій билися, на вістрі атаки і так далі. Е, якби мене зараз був якийсь інший танк, наприклад, якась Е п'ятдесят М, чи зробив би я все те саме? Да, я б не дав би декілька тичок супротивникам, коли вони там були на катку, там коли ОМОН виїхав, впоровся, да, і так далі. Я б їх не дав би ці тички, безумовно. Але є нюанс. А, я давав би просто регулярну стабільну альфу від Д П М і крапка на цьому, да, розумієте? Там збоку конвої, я розумію, але мені треба стріляти. Мені треба стріляти, тому що, знову ж таки, немає дамага. Я буду розмінюватися, тому що, ну, блін, добивати я не хочу, ну давайте. Давайте доб'ємо. Давайте доб'ємо. Де Т В П? Вона вже поїхала, чи вона стоїть тут чилить? Так, карта десь там в сейві. Ну і де танк? Як думаєте, він, він, да, він там воно. Е, вище, будь ласка, повністю зведений танк, повністю, <laughs> власне кажучи, готовий до стрільби. Але гра вирішує, що у нас стрільба не летітиме. От, будь ласка, чотири секунди поміж тичками, ми нічого нікуди не встигаємо. Т В П там. Коротше, поїхали пробувати арту вирізати, да? Поїхали пробувати вирізати арту. Я вже вниз, вочевидь, стріляємо з полувіртухи, повезло, залетіла тичка, чотири секунди. Повезло. Чувака не вбили, просто тому що я не знаю, чому його не вбили, але не вбили. От якось так. <clears throat> Підбиваючи підсумки по Каро <laughs> Ді Компанімента. Перший бій у нас два чотириста дамага. Я зіграв його погано, безумовно погано. Але чи мінусує це, якось не так, не мінусує, а <laughs> чи перекреслює це ті нюанси, які є в танках? Ні, не перекреслює. Це не метово, це некомфортно, це не актуально. чотири поміж тичками, це загальне ка де дуже довге, але окей, це балансна правка довге ка де. чотири поміж тичками — це дискомфортно, це неприємно, це, це неграбельно врешті-решт і так далі. Другий бій, шість двісті дамага, три фрага, в принципі, ну, от, чуваки просто стояли, нам віддавалися. Нам віддавався два сім сім, е, віддавався ОМОН. М- У нас полетіло в землю по Е сімдесят п'ять, у нас полетіло в землю, ну, точніше, в небо по ЯГІ і так далі, тому подібне. Тобто, чи був цей бій зроблений і сконструйований завдяки можливостям танка, завдяки якимось його сильним сторонам? Насправді ні. Цей бій був сконструйований винятково на тому, що я маю якесь базове розуміння цієї гри, і на тому, що супротивники просто нам віддавалися. І крапка. Вони просто віддавалися. Це не я настріляв, це вони мені віддалися, і я зміг дати оці шість двісті дамага. От і все. Я просто нажимав ел ка ем. В тому місці, в якому це треба робити, безумовно, да, в той час, коли це треба робити, розраховуючи перезарядку і так далі, і тому подібне. Але м- танк від цього не стає хорошим, танк від цього не стає комфортним. Підбиваючи підсумки. шість триста шкоди за два боя, чотириста сорок асіста, п'ятсот тридцять заблокованого бронею дамага. Танк дискомфорт, танк нюанс, танк... Не метовий, не актуальний. Ну, якесь, коротше, дискомфорт, от, реально, просто одне єдине слово, дискомфорт. Тому що дискомфорт в усьому, дискомфорт в е, нормальна стабілізація, але паскудне мерзотне зведення два і сім. Просто мерзотне зведення. Ви бачили, скільки я зводився по ЯГІ, і у висновку я звівся, повністю звівся, да, спеціально, зумисне, і воно все одно полетіло в ВЛД. Тож, власне кажучи, ви мало того, що просто не влучаєте, так ви ще й зводитеся, для... ви перед цим невлучанням зводитеся вічність і все одно не влучаєте, розумієте, в чому нюанс?
А, <laughs> мерзотний Д П М, мерзотна перезарядка для всіх снарядів. Окей, там останні два нехай би заряджались довго, да? Але от, ну, перший міг би заряджатися не дев'ять секунд, там, скажімо, вісім або сім і вісім, да? Щось близько того. Там другий заряджався не десять і вісім, а там якісь дев'ять і п'ять. Це було б нормально, це було б комфортно. Е, а так у нас дискомфорт в зведенні, дискомфорт в перезарядці, дискомфорт в перезарядці поміж пострілами, що дуже важливо, як я зазначив, це дуже важливо, це прям мега важливо, тому що в регети там стільки два і п'ять, да? Да, два і п'ять, і це нормально, це реально нормально. І, власне кажучи, Альфа чотириста, ну окей, це більше, ніж в Регетти, але у нас при цьому, <laughs> о, знову ж таки, гірший Д П М, і при цьому всьому у нас підкалібр голдовий снаряд, тому що базова БХ максимально паскудна, не потрібна і так далі. А голдовий підкалібр, ну це голдовий підкалібр, все крапка, ну типу підкалібр, і немає про що більше говорити. Це рикошети, це нормалізація відсутня і так далі. М-м, тому танк нюанс, танк дискомфорт, танк, який е, може реалізовуватися лише в руках дуже скілованого гравця, лише в руках гравця, який розуміє, що йому робити, який розуміє, як боротися з цим дискомфортом і з цими нюансами. Да? М- але навіщо вам боротися з дискомфортом і нюансами, якщо ви можете взяти набагато приємніші машини і відігрувати на них з набагато більшим комфортом, з набагато кращими загальними Т Т Х танка. І загалом грати на танках, які не вимагають до себе цього переборювання, коли ви боретеся не з супротивником, а боретеся з танком. Тому, як я сказав, невже ви думаєте, що Wargaming е, видасть вам у клановому бойовому поході якусь імбу або хоча б просто нормальний танк? Е, я так не думаю. І я сподіваюся, що ви також після перегляду цього гайду зрозуміли, що так не є, що так не буде. Тому, окей, його всім роздадуть. М- чи це щось змінить? Ну, в плані там рандом, може якось поламається, от це от все, да? Ні, це нічого не змінить, тому що танк фарш, танк дуже скілозалежний, і навіть в мегаскілованих руках ця машина не здатна давати ті показники, які можна давати на набагато більш приємних і більш комфортних машинах, банально машинах прокачки. От, в принципі, ох, якось так. Тому хочете, отримуйте, не хочете, не отримуйте, вибір за вами, але танк точно не палка-нагибалка, танк навіть некомфортний просто загалом для гри, він неприємний для гри і так далі. Як виклик для себе, безумовно, окей, нехай буде. Але якщо ви розраховуєте отримати танк, ура, танк за ГК, танк за маневри в безкоштовному клановому поході, да, бойовому поході, ну то ви дуже сильно помиляєтеся і, <laughs> я гадаю, ви в цьому гайді будете дуже сильно цим, цією думкою розчаровані. В принципі, якось так. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі. Ну і зрештою не грайте на арті. На все добре.